28 212 проваджень за порушення правил військового обліку вже відкрили територіальні центри комплектування у цьому році. Від початку квітня штрафів побільшало на 11 200. Щомісяця відкривається в середньому по 4700 нових проваджень. Рекордним став квітень цього року – 5682 штрафи. Лише кожне п'яте провадження було закрите цьогоріч. Тож, пане Юрію, в цьому контексті до вас питання, чому зросла кількість штрафів? З чим це пов'язано, як ви бачите?
На мою думку, є юридичний і економічний аспект. Юридичний аспект – це пов'язаний з обов'язком громадянина захищати державу, конституційний обов'язок. І діє принцип або воюй, або плати. Так, а з іншої сторони економічний, тому що <clears throat> кошти, сплачені в такий спосіб, ідуть дійсно на оборонну здатність держави. Я не знаю, але я думаю, що я не прогадаю, коли скажу, що відповідні ТЦК та СП, можливо, мають плани фінансові щодо їх виконання.
Тобто плани щодо накладання штрафів, так?
Моя така суб'єктивна думка. Прошу ще раз повторіть, будь ласка.
Плани щодо накладання штрафів?
Ну, це моя суб'єктивна думка, але вона має підтвердження, бо я працюю зараз суто як військовий адвокат, і в мене є певні думки щодо того, де я можу стверджувати, що можливо так. Але це, на мою думку, дуже добра ситуація, тому що кошти йдуть в бюджет, патрони треба купляти.
Давайте нагадаємо, що це за штрафи, в разі чого вони накладаються.
Дивіться, відповідальність за порушення військового законодавства може бути адміністративна або кримінальна. Ми зараз говоримо виключно про адміністративну відповідальність, яка передбачена Кодексом України про адміністративні правопорушення. Є дві статті в кодексі, це 210, 210 прим. 1, яка саме регламентує накладення штрафів за порушення питань мобілізації. Для прикладу, 210 стаття КУпАП говорить про ухилення від мобілізації чи про ухилення від уточнення відповідних даних в військово-обліковому документі або ухилення від отримання повістки. Ну, там дійсно є питання мирного і воєнного часу, зараз дійсно у нас воєнний час. Там штраф прив'язаний до неоподаткованих мінімум доходів громадян від 1000 до 1500. Один мінімум 17, і ось перший штраф множимо на 1000, ми маємо 17 тисяч. Якщо йде повторне порушення, Говорить і наступна 200.
Пане Юрій, я прошу вибачення, пропав на хвилинку зв'язок, можете повторити. Якщо йде повторне порушення, то що тоді, який штраф?
Можемо 25 тисяч. 25 тисяч, 1,5 тисячі неоподаткованих мінімумів. Стаття наступна 210 прим. Перша, вона також говорить нам про порушення законодавства щодо мобілізації, оборони держави. Там також є військові, та є також штрафи передбачені. Вони також від 1000 до 1500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це також від 17 тисяч і за повторне 25 тисяч. І я особисто можу стверджувати, що якщо є третє порушення, це можна вже кваліфікувати як злісне ухилення від виконання обов'язку, і там вже далі буде наступати кримінальна відповідальність.
А ви як адвокат, як бачите, чи є в громадян право на апеляцію, на оскарження цих штрафів, і наскільки апеляція є ефективною, тобто рішення виноситься на користь людини?
В Конституції чітко сказано, що під час дії воєнного стану правосуддя в державі не припиняється. Тобто право на звернення до суду, право на апеляцію є конституційним правом, яке не може бути відмінено в військовий час. Звернення до суду, по суті, єдина юридична процедура, яка дозволяє по суті, оскаржити або в суді ТЦК підтверджує, або особа скасовує відповідні грошові стягнення. Тому це є цілком єдина і законна процедура. Апеляція, звернення до суду і так далі.
А ви у своїй практиці, як бачите, найчастіше штрафи люди за що отримують в контексті порушення норм мобілізаційного законодавства?
У моїй практиці і практиці моїх колег можу твердо сказати, приблизно 90% справ щодо накладення штрафів пов'язано з тим, що органи ТЦК відправляють повістки поштовим зв'язком, і люди їх не отримують. Тому що там є чітко регламентована ця процедура в часі, тому 90% саме з тих причин. Невчасне отримання або неотримання відповідної повістки по пошті. Людям дуже цікаво, напевне, знати цю процедуру, бо не знають. Я, якщо з вашого дозволу, коротенько зупинюся.
Так, давайте, так, я якраз хотіла уточнити.
Так. Річ у тому, що повістку можуть відправляти засобами поштового зв'язку. А це не проста кореспонденція має бути, це має бути рекомендована кореспонденція з описом, для того, щоб опис – це такий документ, де можна було би зрозуміти, що саме тобі відправили, повістку чи пустий листочок.
І там якраз зазначено, що тобі відправляють повістку. Ця повістка приходить на поштове відділення зв'язку, і тоді є обов'язок саме поштарки повідомити особу, що її чекає лист, повістка на пошті. Поштарка дозволяється законодавством подзвонити по телефону особі, ну, смс відправити, там, Viber, WhatsApp, або повідомити його в інший спосіб про те, що його чекає повістка на пошті. Зазвичай у нас поштарки саму повістку вже сунуть, особливо людям в селах, десь там між браму засунули. Не можна вручати повістку в такий спосіб. В такий спосіб можна тільки залишити повідомлення, що тебе чекає повістка, щоб людина прийшла і особисто отримала повістку на пошті. Ця повістка може зберігатися на пошті 3 дня. І тільки на четвертий день поштарка має обов'язок відправити назад в органи ТЦК цю повістку і зазначити причину невручення. Людина може відмовитися від вручення повістки, людина може бути відсутня за місцем проживання. І ці причини мають бути вказані. І тільки тоді, коли ТЦК оці процедури дотримані, і ТЦК назад отримає відповідний лист, тільки тоді настає право винести постанову про накладення штрафу. А перед тим, ще можливо навіть скласти протокол.
Але, пане Юрій, є такі випадки, коли люди знають, що на пошті є повістка, і спеціально туди не йдуть.
Тільки така
Одне діло, коли ти спеціально її не взяв, інше діло, коли її приносять цю повістку, тобто інформують про наявність повістки в поштовому відділенні, а людина не живе за цією адресою і там не знаходиться, не перебуває. Але тоді вона теж порушила законодавство, бо не уточнила свої актуальні дані.
Ми не говоримо зараз про уточнення актуальних даних, ми чітко зараз говоримо про що людина має обов'язок з'явитися в ТЦК за повісткою, незалежно від того, чи там уточнення даних, чи це вже є запрошення на проходження військово-лікарської комісії, можливо, це вже і мобілізаційне розпорядження там чекає. Що і в першому, і в другому випадку, чи людина не проживає, чи людина не приходить на пошту, наступає відповідальність. Законодавець це вже передбачив, і я вважаю, це дуже правильно зроблено, тому що обов'язок треба виконувати всім. У нас є війна, і, як кажуть експерти, екзистенційна, або ми їх, або вони нас, і треба виконувати свій обов'язок будь-якому громадянину, мені чи будь-якому іншому.
Пане Юрій, на вашу думку, те, що зараз також і пропонується збільшити суму штрафів, якщо людина порушує мобілізаційне законодавство, також в зв'язку з тим, що збільшилася кількість накладених тих штрафів, чи буде більше свідоміший представник мобілізаційного віку до своїх обов'язків?
Я не думаю, що розмір штрафу буде впливати на свідомість. Моє особисте бачення як адвоката, який працює в цій сфері, полягає в тому, що свідомі ще пішли в перші дні війни. Були, пам'ятаєте, були черги в ТЦК, їх навіть не брали. Є люди, які дійсно вагаються, йти, не йти, є там страхи, внутрішні переконання. Дійсно, вони йдуть в ТЦК і пізніше вони дуже добре проходять військову службу. Є інша категорія, а ми говоримо про несвідомих. Якщо людина твердо психологічно вважає, що вона не піде, який би штраф ти їй не описав, вона не піде. Тому що в моїй практиці є вже просто особи, які два рази самовільно залишають частину, їм, вибачте за слово, світить там від 5 до 10 років ув'язнення, то яка їхня свідомість? Вони просто втікають другий раз. Я вважаю, що підвищення штрафів має виключно одну мету – наповнення бюджету, а не вплив на свідомість.
Пане Юрію, ми для нашої розмови взяли дані, наведені Open Data Bot, про те, що збільшилася кількість штрафів, порівняння і аналіз. І, зокрема, вони зазначають, що лише кожне п'яте провадження було закрито цьогоріч. Що це означає було закрито? Що людина сплатила штраф?
Я думаю, що саме це мається на увазі, що люди сплатили штраф. Річ у тому, що є дуже багато людей, які мають там відстрочку від мобілізації, які звертаються в органи ТЦК, і там йде такий чендж. Ми тобі відстрочку, ти нам штраф не сплачений. Поки не сплатиш, ну це незаконно, але тобі судитися в суді 3-6 місяців, і ти ходиш, по суті, по вулиці, є таке поняття, як бусифікація. Тому там дуже ця система налагоджена. Ми тобі законну відстрочку, ти нам оплачуєш штрафні санкції. Там все дуже чітко.
Дуже цікаво. Ви з таким на практиці адвокатській зустрічалися?
Дуже часто, я вам скажу так, раз на 3 дня це точно.
Тобто людина має штраф, приходить, їй пропонують, якщо ти його оплатиш, будеш мати відстрочку, так?
Ні, людина повинна вже мати право на відстрочку.
Ага.
І його то право розглядається, заява розглядається по законодавству 14 днів. Можуть розглядати місяць, два, три. Людина не застрахована. Ми даємо запит, в чому річ, людина їде в ТЦК, чому ж немає законної відстрочки. Вона світиться як ухилянт від мобілізації, і тоді настає вибір. Або ти йдеш до суду, скасовуєш дійсно, і ти 3 місяці не захищений від мобілізації, або ти просто добровільно погоджуєшся сплатити штраф і не розбираєшся, правильно тебе повідомили, неправильно тебе повідомили, головне отримати відстрочку. Це реалії нашого життя.
А як в цьому контексті правильно подати документи на відстрочку, щоб тобі потім не надали штраф?
Ну, законодавство каже, людина повинна особисто подати документи. В даному випадку законодавство не регламентує, що таке особисто, але Верховний суд вже дав роз'яснення, що направлення особисто засобами поштового зв'язку — це також є особисте подання документів. Тому 99% людей користуються тим правом і не ходять. Ну, бояться, чесно. Бояться, тому що у нас є випадки, коли заходять і не виходять. А слухи дуже моментом розлітаються. Ну, це такі реалії. Я говорю як адвокат, тому що маю справ дуже багато більше, вибачте, ніж в мене волосся на голові. Так? І тому саме засобами поштового зв'язку люди спілкуються з органами ТЦК і саме якраз через адвокатів, які є представники, які можуть щось обґрунтувати, дуже, дуже добре грамотно скласти, підготувати перелік документів і навіть повторно обґрунтувати, чому протягом 14 днів не розглянула відповідна комісія відповідні документи.
Пане Юрію, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до етеру, пояснити, обговорити важливі аспекти. Нагадаю, з нами був Юрій Зошій, адвокат, Центр правової допомоги міста Львова. Дякую вам, спокійного вечора, до зустрічі.
Дякую.